Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. У нас новий прихід теплих гольфиків по 550 гривень. Хто вже замовляв, знає, що це дуже гарні і тепленькі гольфики. Ось ще додали кольори, ще на складі взяли трошечки, бо вже забираємо остатки, вже аж на другий рік буде привоз. Так, дивіться, ось такий кашеміровий гольфік. Зараз я візьму світленький, щоб краще видно, сіренького кольору. Ось він має напівокружність грудей 51 см. Він підходить на розмір 50-54. Ось такий ось. Він іде такий, ніби як в рубчик. Ну, дуже дрібненький рубчик. Ну, гарний колір, кашемір. Склад, зараз вам скажу, є склад. Котону 55, вовни 25 і 20 нейлону. Він гарно тягнеться, гарно носиться, не збігається і при пранні не розтягується. Розтягується тільки по вашій фігурі. І саме головне, не кашлатиться. Коштує 550 гривень. Ось такий стоячка воротничок. Маємо такі кольори. Сіренький, чорний колір і вишневий. І вишневий колір. Далі є у нас на такий розмір гольфики з підкатом. Ось такий гольфік. Значить, зразу скажу вам склад. Так само 55 котон, 25 вовна і 20 нейлон. Але вже йде моделька з підкатом. На розмір 50-54. Ось такий коричневий шоколадний гольфік. Напівокружність грудей маємо 50 см. Чорненький гольфік 52 см. Колір лате 52 см. Колір капучино 51 см. Молочний колір, дуже гарний гольфік 52 см. І ще один 52 см. І чорненький ще маємо 51 см. Ось такі гольфики. Тепер йдуть гольфики для більших розмірів. Ось такий, подивіться, він йде до розміру, ну, на 62 він розтягнеться, але буде так, впритик. Тому що він має напівокружність грудей 58 см. Коштує він також 550 гривень. Склад у нього трошки інший, але він теж дуже тепленький, м'якенький і не кашлатиться. Склад тут віскоза 42%, поліамід 30% і модал 28%. Тепленький, приємний до тіла гольфик з підкатом. Ось такий маємо рожевий 58 см напівокружність грудей, темно-зелений Маємо 58 см і 59. Ось такий. Фіолетовий 56 см. Червоний маємо 58 і 59 см. Далі ось такий гарненький бірюзовий є, він один у нас на 56 см. Темно-рожевий маємо 57 см. Вишневий є 52 см, але цей, що 52, він буде десь до 54 розміру. І є 57 см, ось такий вишневий. Далі оливковий колір є 57 і 59 см. І чорний колір є у нас 58 см і 60 см. Чорний гольфік найбільший 60 см. Далі маємо такі ж гольфики по 550 гривень без підкату. Ось воротничок стоєчка. Ось такий колір лате. Тут 57 см. Чорний колір 56 см. Рожевий колір 56 см. І ось такий бежевий меланж 56 см. Також у нас ще трошечки залишилось гольфиків по 500 гривень. Вони тонші, як ці, що по 550, але теж вони тепленькі і гарної якості. Тут склад 60% котон, 20% кашемір, 10% еластан і 10% ангора. Вони тепленькі, але тоненькі. Ось цей гольфік у нас має напівокружність грудей 59 см. Вони десь приблизно от такі на 60 розмір. 58-60, ось такі 59 см напівокружність грудей. Є ось такий колір лате, сіренький колір дуже приємний. І м'ята. Це гольфіки з підкатом. І м'ята з підкатом. І ще є гольфіки ще більші. Тут напівокружність грудей іде від 60 см, десь приблизно 60-61. Вони йдуть на розмір 60+, коштують 500 гривень. Ось такий гольфік є суха роза, сіренький І капучино. І також є без підкату ще два гольфики на розмір 60+, на півокружність грудей 58 см. І ось цьому молочному не написано, ну десь теж 58, джинс і молочний шоколад по 500 гривень. Будь ласка, маємо в наявності ось такі гольфики. Я вже думаю, що привозу більше не буде, бо вже на складах нема що брати, вже залишились самі такі якісь кольори неходові. Тому, кому сподобалося, можете замовити ці гольфики за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber або на Telegram для замовлення гольфиків. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні. Гольфики у нас дуже якісні, ми торгуємо вже ними не один рік. Вже, як то кажуть, собаку з'їли на них і знаю точно, що вони не кашлатяться і гарно носяться. Я собі теж придбала гольфик ось такого кольору, тільки без підкату у нас був. Я вже його прала і точно можу сказати, що він не кашлатиться. Прала я його, звичайно, вручну. Ну, нові такі кашемірові речі я перу вручну. Вже потім, коли вони стають старіші, то вже тоді кидаю в стиралку. Ось така інформація для вас сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!